Днем народження Строківської школи, що у Попільнянському районі, вважається 1965 рік. Саме тоді було завершено будівництво двоповерхового приміщення на 400 учнів. Хоча у селі перша школа з'явилася ще на початку ХХ століття. Спочатку вона була церковно-приходською, затим трирічною початковою, а потім семирічною трудовою. У роки німецько-радянської війни школа згоріла, і до 1965 року учні навчалися у пристосованому приміщенні. Світлини тих часів переглянули гості ювілейних урочистостей, випускники різних років, ветерани педагогічної праці. Гортаючи сторінки шкільного альбому, згадали всіх тих, хто творив історію школи, і тих, хто у різні роки очолював заклад. 46 років тому приїхав сюди вчителювати та працювати директором школи Віктор Бойко.
Колектив той був дуже такий, дуже хороші люди, от, і своєю кожен історією, своїми якимись звичками, своїми талантами. Директором я тут недовго був, ну так склалось моє життя, що от весь час, як би сказати, ну так склалося. 30 років я віддав журналістиці.
З 1983 по 2006 рік очолював школу Володимир Корнійчук. Нині він є сільським головою та продовжує опікуватися школою, колективу якої подарував з нагоди ювілею плазмовий телевізор з супутниковою антеною. З подарунками та почесними грамотами кращим вчителям завітали на свято і представники районної влади та відділу освіти. Лилося піснею учнівське дзвінкоголосся. Кожне слово, сказане зі сцени, карбувалося у пам'яті випускників, бо воно про них, про їхнє життя і про одвічну любов, рідну Строківську школу.
Сьогодні ми через 50 років, звичайно, повернулися на круги своя. Є хвилювання, але ми повернулися вже з дружиною, яка прийшла до нас в 71-му році, закінчувала тут 9 і 10 клас. В нашу школу ходили з округи, з Голуб'ятина, з Малих Ярчик, з Новоселиці, з Строкова. Тому колектив був такий з різних сіл, але дуже дружній.
За 50 років путівку в життя у Строківській школі отримали майже 1200 випускників, відомих і шанованих людей. Їх славу примножують нинішні учні.
Діти наші є учасниками районних, обласних олімпіад. Також у нас є і випускники, які нашої школи є і призерами обласних олімпіад. Є два кандидати МАНу. Також наші учні є великими учасниками і конкурсних змагань. В тому році були два конкурси в нас обласних, діти також брали в них участь і нагороджені дипломами з області.
Тож 50 років – це чудовий вік, до якого навчальний заклад підійшов з гарними досягненнями, новими перспективами і статусом однієї з кращих сільських шкіл Попільнянського району.